Я ще раз хочу останнім реченням сказати, що я вас закликав сюди не для того, щоб ми вийшли ще більш непримиренні, ще більш обурливо, я би сказав, розгнівані один на другого. Цей крок зробив я. На жаль, ви ні разу цього кроку не зробили і мене не закликали на свої зустрічі з тими ж журналістами, коли ви давали інтерв'ю. На жаль, в різній формі на Фейсбуці проявляється та агресивність, яка, на жаль, супроводжується десь і в погрозах таких по відношенню до мене особисто, до академії. Але я це не беру, знову ж таки кажу, за основу. Те, що я сьогодні сказав, в присутності журналістів, в присутності студентів наших, в присутності проректорів, які виконують свої обов'язки, все повністю, абсолютно відповідає моїй позиції і моїм переконанням. Я не хотів би, щоб потік дезінформації далі продовжувався в такому плані, як він був до того. Я би не хотів, щоб зі стін академії йшла неправдива інформація про діяльність академії в цілому і, зокрема, про мою діяльність. Я не стверджую, що абсолютно ідеальний у всім, у всьому, все прослідковую, все встигаю відреагувати, все дати точно, як кажуть, оцінку миттєвості. Для того і є зміна конструкції самої, адміністративної конструкції.